Динаміка. Динаміка в музиці – це сила зміни гучності в музичному творі. Вона може бути поступовою або різкою, додаючи виразності та емоційності до мелодії. Наприклад, поступове збільшення гучності може створити враження напруження або піднесення, тоді як різке зниження може викликати неочікуваний ефект. Динаміка – це один із способів, яким музиканти передають свої почуття та ідеї через звукове мовлення. Динаміка в музиці – це справжнє чарівне колесо, що веде слухачів через різні емоційні стани. Вона може бути ніжною, як перші промені сонця на ранковому небі, або гучною, як грім під час грози. Використання динаміки – це мистецтво, яке вимагає від музиканта відчуття та розуміння. Протягом виконання музичного твору гучність звучання змінюється. Така зміна сили звучання називається динамічними відтінками. Основні позначення динаміки. Форте – голосно, сильно. Піано – тихо, слабо. Меццо-форте – помірно голосно. Меццо-піано – помірно тихо. Фортисімо – дуже голосно. Піанісімо – дуже тихо. Позначення поступової зміни гучності. Крещендо – поступове посилення звучання. Димінуендо – поступове ослаблення. Позначення крещендо, димінуендо, форте та піано можуть супроводжуватися додатковими вказівками. Поко – трохи. Поко а поко – мало-помалу. Субіто – раптово. Піу – більше, значніше. Таким чином, динаміка – це не просто гучність чи тиша. Вона – це мова, яка розповідає історію, виражає почуття та переносить нас у світ музичних образів.